Кажуть, що доля людини визначена Богом задовго до її народження і відображена лініями життя на лівій руці. А на правій відображене створене самою людиною упродовж її життя. Ліва рука показує ті якості, які ми успадковуємо від пращурів, а права – те, як ми розпорядимося за життя своїми схильностями, здібностями і талантами. Кожна лінія долі унікальна. Руки в астрології керуються знаком близнюків і пов'язані з вибором, який з самого початку робить кожна людина між добром і злом, високим і низьким, досконалим і недосконалим, красивим і потворним. Через руки людина значною мірою впливає на оточуючий світ, а відтак і на своє життя, як теперішнє, так і минуле та майбутнє. Ще у народних казках та легендах відтворено проблему вибору, коли стоїть казковий герой на роздоріжжі біля каменя, а на ньому написано, що буде, коли наліво піде, направо чи прямо. І цю проблему кожен з нас вирішує по-своєму. Хтось легко і ніби граючись, а хтось важко, наперед намагаючись зважити кожен крок, боячись прогадати. Треті – інтуїтивно. Але філософи вважають, що людина взагалі по-справжньому живе тільки в моменти вибору. Отже, вибір життєвого шляху, даний нам від Бога, чи особистий вибір кожного з нас? Чи може людина змінити свою долю, яка записана на її лівій руці? Чи можемо покладатися на астрологів та нумерологів? Як правильно робити свій вибір? Лінії життя і проблеми вибору шляху в житті у долях відомих особистостей Черкащини та України на телеканалі «Рось» щосереди і щосуботи у програмі «Лінії життя». Митрополит Черкаський і Канівський Української православної церкви Владика Софроній відома не тільки в області, а й в Україні людина. Свій вибір, духовний, він зробив ще в дитинстві. І хоча йому довелося зазнати багато утисків і поневірянь, перш ніж він став знаковою особистістю сучасного православ'я, владика Софроній зумів перебороти всі труднощі і повести за собою людей.
Хочу разрешитися, дабы со Христом быти.
Ці слова святого апостола Павла є одним із життєвих кредо митрополита Софронія. Ігумен у перекладі з грецької «той, хто веде», а люди йдуть за тим, у кому бачать віру, підтверджену життям.
На богослужіння, які веде митрополит Черкаський Канівський його високопреосвященство Софроній, приходять по кілька тисяч вірян, аби побувати у прекрасних храмах і послухати мудре слово владики. Це тепер, а колись йому довелося пережити утиски, приниження і важко працювати, щоб зробити своє серце храмом благодаті і любові Божої.
І ми дуже вдячні Богу, що маємо такого ревностного архіпастиря, який веде нас до Бога, який вчить нас моралі, всякому порядку, який веде нас до вічності, готує для зустрічі з Богом.
Митьо, так звали його у дитинстві, зростав у віруючій та освіченій родині, де панувала атмосфера духовності. Богомільними були тітки. Батько Сава Сільвестрович, єдиний на все село, мав Біблію. Мама Надія Іванівна знала Святе Письмо ледь не на пам'ять. І тепер, коли трапляється нагода побувати у рідному Мнишині Рівненської області, владика насамперед поспішає вклонитися могилі неньки.
Я надзвичайно вдячний своїй мамі. Я чому кажу мамі, а не тату? Тому що мама мене навчила вірі в Бога, відношення мене до Бога і мого життя з Богом. Тато мене навчив вірі і любові до батьківщини і до свого українського народу. Це заслуги батька. А тому я ставлю заслуги матері вище, тому що це торкається мого внутрішнього кредо, того, яке так необхідне для вічності.
Він пішов до школи у 5 років разом зі старшим братом. Бог обдарував Дмитра працьовитістю та розумом і водночас великою принциповістю. Вже з ранньої юності виробився один з основних принципів майбутнього митрополита – за жодних обставин ні до кого не підлещуватися, а тільки служити Господу. Тому хлопця не змогли примусити у 9 класі вступити в комсомол, а в армії в атеїстичні 60-ті роки зняти натільний хрестик. І хоча Дмитро Дмитрук був одним із найрозумніших у класі, проте в атестаті стояли переважно трійки, так йому помстилися за комсомол. А пізніше, за те, що відмовлявся співпрацювати з КДБ, не дозволили залишитися працювати в духовній академії, змусили поїхати в один з найгірших приходів. 24 листопада 1968 року єпископом Дмитровським Філаретом він рукопокладений у сан диякона, а через 3 роки пострижений у чернецтво з ім'ям Софроній на честь єпископа Іркутського святителя Софронія. Уже за 2 роки рукопокладений у сан ієромонаха, ще через 4 роки возведено його у сан ігумена, і він починає викладати у Московській духовній академії та семінарії.
Господь дав можливість мені вивчити богослів'я, дав можливість мені спілкуватися із людьми, яких я до цих пір преклоняюсь. І дякую Богу, що на моєму шляху вони зустрілись.
На Черкащину владика Софроній приїхав 28 років тому. Тут він був настоятелем та обслуговував кілька храмів. І хоча перші роки служіння були нелегкими, бо у ті роки атеїзму в центральній Україні відкрито віруючих людей було мало, ніхто не хотів брати на квартиру попа, і Софроній рік змушений був спати у власній машині. Та все одно тепер владика вважає цю землю своїм життєдайним джерелом, де розкрився його талант і високе служіння. Саме тут його возведено в сан архімандрита, хіротонисано в сан єпископа, архієпископа, митрополита. Він прийняв обітницю монаха, аби повністю присвятити своє життя Богові.
Владика Софроній митрополит, це ім'я буде навіки увічнене із великою духовною працею.
З початком перебудови і розпаду колишнього Радянського Союзу почався новий час і для тодішнього ігумена Софронія. Його переводять благочинним Бориспільського округу Київської області. І там починає проявлятися його талант архітектора, що згодом уславить владику на всю Україну. У рекордно короткі терміни у передмісті Києва збудовано красень собор на честь Покрови Божої Матері, який став першою перлиною сучасного зодчества, залишеною на Київщині за авторським проектом владики Софронія. Собор вражає не лише величезним зовнішнім виглядом, але й не менш прекрасним внутрішнім розписом. У радянські часи православну Черкащину було сплюндровано, розграбовано, збереглося лише кілька храмів у районних центрах. Відновлювати церкви треба було майже в кожному селі. 70 років храми та монастирі руйнувалися, переобладнувалися під комори, зерносховища, клуби, планетарії, дитсадки тощо. І хоча заважали численні бюрократичні заборони, та владика взявся за роботу. Сам робив креслення, проекти. І за 6 років у центрі Черкас з'явився унікальний кафедральний собор на честь святого Архангела Михаїла. Побудований із дотриманням усіх канонів і вимог традиційної храмової архітектури, собор благословила сама Божа Мати. За свідченням очевидців, вона тричі являлася на будівництві. Тоді у нелегкій справі спорудження собору майже ніхто не допомагав. Та все ж згодом міська влада нагородила владику званням почесного громадянина міста і медаллю за заслуги в розбудові Черкас. Ця нагорода була першим у житті визнанням заслуг перед державою та людьми. Тепер собор на честь святого Архангела Михаїла, що височить у центрі Черкас, визнаний багатьма фахівцями-архітекторами довершеною сакральною спорудою, автором якої є владика Софроній, на той час вже архіпастир Черкаський та Канівський.
А поруч із собором споруджують унікальну, єдину в Україні дзвіницю. Заввишки 134 метри вона матиме вигляд голуба. Тут будуть зал для співу церковних хорів, кімнати для вихованців недільної школи-інтернату, а у голові голуба спеціальний оглядовий майданчик, звідки можна буде оглядати красу обласного центру та навколишніх територій. Будуючи храми, владика хоче прихилити небо до землі, щоб здійснилося головне – спасіння душ людських. Тому на Черкащині закладені і підіймаються в небо за святим благословенням владики Софронія більше 150 храмів, де вже звучить або незабаром лунатиме натхненна молитва до Бога. Причому кілька храмів та монастирів збудовано за особистими проектами і керівництвами митрополита Софронія. Ну а тепер минуле десятиліття фактично. І життя, очевидно, довело правильність шляху вашого брата.
Цілком, слів нема, цілком. Вибор духовний завжди правильніший, ніж вибор мирський.
Ще одне захоплення владики, в якому проявилася Божа іскра таланту – православний іконопис. Любов до цієї справи живе в серці владики з років студентства в духовній семінарії та академії, коли майбутній архієрей починав самостійно писати святі образи, реставрувати старовинні фрески. Тоді зі студентськими екскурсіями він об'їздив майже всі старовинні православні святині Русі. Цей досвід став у пригоді, коли розписувалися храми, збудовані за його проектами. Усі ікони, написані владикою, вирізняються поетичністю і любов'ю іконописця до того первообразу, якому вони присвячені. Є у владики Софронія чимало широкомасштабних реставраційних робіт, зроблених у багатьох храмах Росії та України. З-під його пензля народжуються не тільки ікони і фрески, а й надзвичайно поетичні картини рідної української землі, жанрові сцени із життя українців.
22 роки тому владика Софроній, а на той час ігумен Софроній, зцілив моє дитя. І я безмежно щаслива і вдячна йому. Ця зустріч була поворотною в моєму житті. Вона висвітлила те, що моя матеріалістична освіта занадто вузька і мізерна для того, щоб надавати повноцінну допомогу хворим. Я постійно навчаюся, намагаюся зрозуміти, осягнути, що є любов до людей, до всього сущого.
Митрополит Софроній – почесний член Академії архітектури України, Союзу урбаністів України, Спеціальної ради при управлінні архітектури та містобудування Черкаського міськвиконкому. Він почесний громадянин Черкас, академік Малої академії архітектури та мистецтв, нагороджений численними орденами церковного і державного рангу та предстоятеля Російської православної церкви Святійшого патріарха Кирила, який, до речі, обіцяє приїхати до Черкас на освячення нової унікальної дзвіниці Голуба.
Митрополит Софроній – цікава і самобутня натура. Він відчуває неабияку духовну спорідненість з українським філософом Григорієм Сковородою, якого світ ловив, але не спіймав.
Правда, зробив я щось доброго для людей чи ні. Правда, все життя старався не порушувати законів, канонів, догматів церковних. Служив так, як міг, як вмів, як у мене вийшло, як мною керували великі люди, які тепер уже із них є люди святі.
Багатьом запам'ятовується проникливий погляд владики. Дивиться ніби пильно на тебе і водночас десь далі, у вічність. Бо він ігумен, тобто той, хто веде. І головна його нагорода не на землі, а на небі, куди направляє він усі свої добрі справи. Бо там Господь, єдиний, завжди і на повсякчас, і навіки вічні, заради якого живе і до якого прагне.